Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні я отримала дві посилочки. Зроблю розпаковку і ми з вами глянемо покупки, які я зробила. І так, перша посилочка мені прийшла з магазину Просто Пряжа. Цей магазин знаходиться в Одеській області. Посилання на цей магазин я залишу внизу під відео в інфобоксі. І так, щоб не шелестіти пакетом, я розпакую зараз посилочку і ми з вами її подивимося. Для нових проєктів я замовила пряжу Alize Lana Gold Classic. Це всім відома пряжа. Я багато в'язала з неї. Я зараз на екрані виставлю світлини, що я з неї в'язала, а в'язала я з неї жилетку для свого родича, в'язала шапку для мами, в'язала гачком пуловер для племінниці, але це ще не всі роботи. Багато у мене залишилось робіт, які я не знімала на камеру. З цієї ниточки у мене буде два проекти. Це ниточка всім відома, але я хочу сказати, що на сто грам іде двісті сорок метрів. По складу п'ятдесят один відсоток акрилу і сорок дев'ять відсотків вовни. І колір, кого цікавить, це колір номер двісті. Це в мене одна покупочка для одного проєкту. Ну і як же обійтися без шкарпеткової пряжі? Я в'язала багато шкарпеток із шкарпеткової пряжі, але в основному це була пряжа Alize Superwash, Alize Artisan і також пряжа Nako Boho. У зв'язку з тим, що в минулому році вийшла пряжа Forza, я вирішила купити собі на пробу два таких моточка. Це пряжа Forza Forever, є просто пряжа з назвою Forza і є пряжа з назвою Forza Solid.
Що стосується цієї пряжі, по метражу на сто грам іде чотириста двадцять метрів, по складу тут іде сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Це шкарпетковий склад. І колір, кого цікавить, це колір двадцять сім дванадцять, виробник Турція. Слідуючий колір я замовила такий гарний, красивий рожевий, але я ще думаю, що зв'язати саме з цієї пряжі, тому що я, як кажуть, виявилась на роздоріжжі, хочеться і зв'язати такі шкарпетки, і хочеться зв'язати шкарпетки із жакардом і пустити цю пряжу на, на жакард. Тут теж по складу в ста грамах чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків поліаміду. І колір, кого цікавить, це колір двадцять сім нуль сім. Також я замовила для в'язання спиці. Це спиці фірми Knit ProZing. Довжина цих спиць вісімдесят сантиметрів, тобто від кінчика до кінчика разом із волосінню становить вісімдесят сантиметрів. І товщина цих спиць два двадцять п'ять. У мене є спиці товщиною два двадцять п'ять, це спиці короткі довжиною п'ятнадцять сантиметрів, але якщо в'язати шкарпетки із п'яткою стронг, то можуть злітати петлі із цих спиць, тому ну, трошки незручно ними в'язати. І ще в мене є спиці, теж товщина спиць два двадцять п'ять, але довжина тросика, тобто довжина цих спиць метр двадцять, і коли записувати майстер-клас, то не дуже зручно в'язати цими спицями із-за того, що волосінь дуже довга. Хочу ще сказати, що в магазині «Просто пряжа», який знаходиться в місті Чорноморськ Одеської області, дуже гарні знижки. Якщо подивитися на прайс-лист, то ви можете побачити, що ідуть знижки.
На пряжу Yarn Arn Forza іде знижка п'ять процентів, вона на зараз сама найдешевша пряжа. Вона коштує сто сім гривень порівняно з іншими магазинами. Я дивилася в інших магазинах, ця пряжа коштує сто п'ятнадцять гривень. І також знижка на пряжу Alize Lana Gold становить десять процентів. Ну і спиці Knit Pro Zing, товщина два двадцять п'ять, теж дешевші, ніж в інших магазинах. Я дивилася розцінки на ці спиці по інших магазинах, вони становлять від двохсот тридцяти гривень до двохсот сорока гривень. В магазині Просто Пряжа ці спиці коштують двісті дванадцять гривень і вісімдесят п'ять копійок. Так що в цьому магазині самі нижчі ціни. Як я вже сказала, посилання на цей магазин я залишу під відео. Проходьте, дивіться. Я в цьому магазині замовляю вже дуже давно пряжу. Тут завжди гарний вибір, адекватні продавчині, які швидко реагують на замовлення, швидко ці замовлення оброблюють і швидка доставка. Це що стосується покупки в магазині Просто Пряжа. І також до мене ще приїхала одна посилочка з міста Дніпро, з магазину пряжі, який називається Wowwool. Посилання на цей магазин я залишу внизу під відео в інфобоксі. Проходьте, дивіться, дуже гарний магазин. Замовляла я в цьому магазині блокатори. Ось так виглядає коробочка. Цих блокаторів вісім маленьких і дванадцять блокаторів великих. Маленькі блокатори на чотири голочки. Голочки дуже гострі, ними зручно блокувати плечові вироби, шалі, шарфи, палантини. Маленькі блокатори, як я вже сказала, на чотири голочки, їх вісім штук цих блокаторів. І ось перед вами широкі блокатори. Ці блокатори на вісім голочок. Ось так вони виглядають.
Блокатори дуже зручні. Я зараз заблокую за кадром квадрат, який я зв'язала для пледу, і ви можете подивитися, як блокуються квадрати цими блокаторами. Ось таким чином я заблокувала квадрати. Заблокувала я на звичайній підставці із мікрохвильової печі. Це в мене такий, як кажуть, пінопласт, але він слабенький. Саме краще вирівнювати квадрати і блокувати на пінополістиролі. Ось так виглядає заблокований квадрат. Це квадрат для майбутнього пледу. У мене вже зв'язані сім таких квадратів, їх треба ще зв'язати. Всього треба їх зв'язати двадцять чотири, і потім я буду їх зшивати, і цей плед поїде на стабпункт. Так що хочу сказати, що своїми покупками я дуже задоволена, задоволена пряжею, задоволена цими блокаторами. Але якщо буде в мене ще змога, то я буду купляти ще хоча б дві таких упаковочки з блокаторами, тому що блокатори мені дуже сподобалися. Саме головне, що тут голочки гострі, вони з нержавіючої сталі, і коли будуть блокуватися вологі речі або такі речі, як шалі, палантини, то не буде іржі на цих виробах, тобто вони не будуть давати жовтизну. Також, крім сайту, є у Інстаграмі і в Телеграмі є група цього магазину Wowwool. Я залишу також посилання у інфобоксі. Проходьте, дивіться, дуже гарний магазин. Ну, а на цьому я своє коротеньке відео закінчую. Бажаю всім мирного неба, здоров'я, щастя, бережіть один одного і до зустрічі на моїх нових майстер-класах. Всім пока!